Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми вирішили познайомити вас із брендом, який, напевно, має найстрокатішу історію, і їй дуже заздрять конкуренти. В огляді мова йтиме про італійську марку з характером під назвою DIESEL. Вона виникла ще 1978 року завдяки Ренцо Россо. Він спочатку займався виробництвом джинсів і заробив собі відповідне звання джинсового генія. Але час і попит серед людей взяли своє, тому асортимент розширився до годинників, покупка яких стала модною та престижною справою в усьому світі. Цільова аудиторія подібних аксесуарів – молодь, що не визнає правил. Тому дизайн кожного часоміра нетривіальний, помітний та навіть бунтарський. Недарма компанія мала логотип у вигляді голови з ірокезом та припис Only the Brave, що в перекладі на нашу мову означає лише сміливий. Такий епатаж дозволив DIESEL виділитися з-поміж інших торгових марок. До речі, якщо копирсатися в концепті назви, то її засновник вибрав недарма. В 1970-х в Європі панувала нафтова криза, і щоб хоч якось вийти з ситуації, громадськість стала використовувати некусючий за ціною дизель. Такий вибір для найменування бізнесу виявився карколомним. Байери тоді не зрозуміли, що до чого. Незвичний дизайн аксесуарів вирізняє їх з-поміж конкурентів, а володаря серед інших. За задумом вироби випускаються в спортивній та fashion-стилістиці, для них характерні величезні розміри, вигадливі циферблати та широкі ремінці. Попри все, комбінація таких характеристик дозволяє спокійно носити щоденний міський одяг або луки для гучних вечірок. Навіть діловий костюм може подружитися з продукцією DIESEL. Так, не всі зрозуміють. Ну та й що? Ще одна особливість, яку неможливо оминути – стиль унісекс, тобто годинники з ноткою агресивності підходять навіть жінкам. Щодо лінійок, то фірма закарбувала своє ім'я в годинниковій історії такими доробками. Аналог – вся увага формі, кольоровій сумісності корпуса та ремінця. Chrono – переконливість за розмірами, додаткова перевага, хронограф та інші функції. Descender – легка дивакуватість корпусів та оригінальність циферблатів. Digital – нестандартність з електронним дисплеєм, Double Down – поєднаність аналогових елементів і LED-індикаторів. Four – вражають аналогово-електронним відображенням часу. Good – чудовий зразок мінімалізму. Rubber – справжня палітра кольорів за каучуковими ремінцями. SBA – косплей прикладної панелі космічного корабля. Six – вихід за межі шаблонів із прямокутними та круглими циферблатами. Transparency демонструє природній синій колір дизайну, заснованого на денім-культурі. У комплекті є напівпрозорі ремені з поліуретану. Ідея демонстрація прозорих льодяникових корпусів.
До речі, DIESEL має власного зіркового амбасадора. З 2019 року цю посаду обіймає американський діджей, музичний продюсер і актор озвучування Стів Аокі. В його скарбничці кілька номінацій Греммі, вдалий досвід продюсерської та підприємницької діяльності, дебют, презентація згаданої нами колекції Transparency. Також приділяється увага локальному піару бренду. Зокрема, для рекламної кампанії в Кореї, Китаї та Гонконгу запросили Infinite. Це південнокорейський бойсбенд. Розглянути DIESEL детальніше, а саме в розрізі свіженьких надходжень, можна через чоловічий годинник DZ7472. Це вражаюча механіка з автопідзаводом. Вона має мінеральне скло та 12-годинний формат часу, корпус за розмірами компромісний і невеликий, і не маленький 47 мм. Матеріал виконання нержавіюча сталь, форма прямокутна, товщина тут 14,6 мм. Корпус, до речі, напівскелетон. Це коли виробник дає можливість частково побачити свій досконалий внутрішній механізм годинника. Колірна гамма повністю чорна, лише стрілки трохи відрізняються сірим, а загалом тут використане цікаве рішення. Корпус та браслет мають стилізацію під луску змії або ящерки. Ті, хто не любить холоднокровних, можуть асоціювати цю фішку з плямами гепарда. Недарма DZ7472 представляє колекцію Fashion, а у моді цікаво шукати красу в дивних, недосконалих речах. Вони набагато цікавіші. Серед іншого є арабські цифри та індекси і водозахист 50 метрів. У цієї моделі троє братів: золотаво-чорний із браслетом із металу, червоно-чорний із ремінцем із силікону і білосніжний з чорними вставками з браслетом із металу. Як підсумок хочемо зауважити, що DIESEL може бути для когось чудернацьким, але для поціновувачів незвичайного це неповторна історія, яку не будуть здатними повторити жодні конкуренти. Тому вони лише дивляться з кутка, а фанати купують годинники та дивують оточуючих. У випадку, коли вам припала до смаку варіація DZ7472, завітайте на вогник до мережі магазинів DEKA або у наш інтернет-магазин. Посилання у описі. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, який годинник ви хотіли б побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.